Доброго дня, мої маленькі розумнички! До нас сьогодні завітав грайлик, і він приніс з собою сонечко та місяць. А для чого? Як ви гадаєте? Ми сьогодні з вами поговоримо про частини доби.
Нам відомо вже, що доба складається із чотирьох частин. Давайте згадаємо, з яких. Частина доби, коли ми прокидаємось, називається ранок. Після ранку день, потім вечір і далі ніч. Давайте повторимо ще раз. Ранок, день, вечір, ніч. Запам'ятайте, малята, будь ласка.
Ну а зараз разом з грайликом пропоную пограти в гру «Скажи навпаки».
У кожної частини доби є протилежне. Наприклад, вранці сонечко сходить, а сідає за обрій коли? Ввечері, так, ранок, протилежний йому вечір. Вдень ми граємо, а спимо коли? Вночі. Так, день протилежний ніч. Увечері готуємось до сну. А коли прокидаємось? Так, вранці. Вечір, ранок протилежний. Вірно. Вночі на небі місяць і зірочки. А коли сонечко світить? Так, вдень. Ніч протилежне день. Малята, пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Добрі побажання». Коли ви прокидаєтесь вранці, що треба казати? Добрий ранок! Правильно! А коли побачите своїх друзів? Добрий день! Так, вірно. А ввечері, коли побачили тато або іще когось, що треба говорити? Добрий вечір. Правильно. І коли лягаєте спать вночі, треба обов'язково сказати на добраніч.
Малята, а давайте ми іще раз разом з грайликом згадаємо, про що йшла мова сьогодні на занятті.
Так, про частини доби. А які ви знаєте частини доби? Ранок, день, вечір та ніч. А скільки їх всього? Чотири. Молодці, дуже добре. Ну а зараз нам вже час прощатись. Бувайте здорові! До нових зустрічей!